Розглянемо важливу тему, яка виходить далеко за межі професійних обов'язків і стає частиною нашої соціальної відповідальності – принцип інклюзивності у страховій діяльності. Принцип інклюзивності є не лише вимогою часу, але й обов'язковою умовою сучасного страхового бізнесу. Він ґрунтується на забезпеченні доступності страхових послуг для всіх громадян незалежно від їхніх фізичних, ментальних, вікових чи соціальних особливостей. Забезпечення інклюзивності, доступності послуги регламентується законодавством і є не лише вимогою часу, але й нашою професійною та соціальною відповідальністю. Слово «інклюзія» походить від англійського inclusion, що означає включення або залучення. У нашому випадку інклюзія означає створення умов, у яких усі громадяни, незалежно від їхніх фізичних чи ментальних особливостей, можуть брати участь у соціальному житті на рівних умовах. Інклюзія в страхуванні – це забезпечення доступності послуг для всіх клієнтів. І йдеться не лише про людей з інвалідністю, а й про всіх маломобільних громадян, які можуть відчувати певні труднощі у доступі до послуг. Принцип доступності означає, що страхові послуги мають бути доступними для всіх клієнтів, незалежно від їхніх фізичних можливостей чи особливостей. Це включає фізичну доступність, приміщення та устаткування мають бути адаптовані для осіб з інвалідністю, пандуси, ліфти, просторий дизайн. Інформаційну доступність, клієнти повинні мати змогу отримати всю необхідну інформацію у зрозумілому форматі, великий шрифт, письмова форма, дублювання інформації. Дистанційну доступність – забезпечення безперешкодного доступу до електронних каналів обслуговування, таких як вебсайти, мобільні додатки та гарячі лінії. Ми маємо гарантувати, що всі споживачі наших послуг, незалежно від віку, інвалідності, майнового стану чи місця проживання, матимуть рівні можливості для користування страховими продуктами. Юридична особа, яка надає фінансові послуги, зобов'язана забезпечити доступ до приміщень, це стосується як фізичної доступності, наприклад, пандусів, так і загальної зручності обслуговування. Адаптувати інформацію, надати всі необхідні матеріали у доступному форматі, великий шрифт, аудіоформат тощо. Передбачити належне інформування, повідомляти клієнтів про забезпечення доступності послуг відповідно до вимог регулятора. Страховик має забезпечити інклюзивне надання фінансових послуг, доступність фінансових послуг усім споживачам з урахуванням принципу недискримінації, незалежно від віку, інвалідності, порушень функцій органів і систем організму, рівня комунікативних можливостей або обставин та збільшують ступінь участі всіх споживачів у соціумі. Також наша послуга має стати безбар'єрною, тобто такою послугою страховика, яка є фізично та інформаційно доступною та дає змогу кожній людині скористатися нею в міру своїх можливостей та рівноправно брати участь в економічному та суспільному житті.
Ми маємо запобігати дискримінації споживача, тобто уникати ситуації під час встановлення ділових відносин або надання фінансових послуг споживачу, за якої людина за її ознакою віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовними або іншими ознаками, які були, є та можуть бути дійсними або припущеними, зазнає відмінності, виключення, обмеження або переваги в реалізації права встановити ділові відносини зі страховиком, придбати або скористатися послугою страховика, крім випадків, коли такі відмінності, виключення або обмеження мають правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними, а також випадків, установлених законодавством України. Яку роль можна визначити у забезпеченні інклюзивності? Знання та розуміння потреб клієнтів. Ви повинні знати, які труднощі можуть виникати у клієнтів із різними особливостями, і бути готовими допомогти їм. Повага та етика. У спілкуванні з клієнтами демонструйте повагу, незалежно від їхніх фізичних чи соціальних особливостей. Інформування. Повідомляйте клієнтам про всі доступні для них послуги та можливості адаптації обслуговування. Навчання та підвищення кваліфікації. Постійно вдосконалюйте свої знання щодо інклюзивного обслуговування. Наведемо приклади з практики. Приклад фізичної доступності. Клієнт, який пересувається на кріслі колісному, може легко потрапити до офісу компанії завдяки наявності пандуса і автоматичних дверей. Приклад інформаційної доступності. Для клієнта із порушенням зору надано аудіоформат договору страхування, а також консультацію телефоном. Приклад дистанційної доступності. Клієнт із віддаленого регіону може укласти договір через мобільний додаток, а також отримати консультацію через відеозв'язок. Висновок, який ми робимо, принцип інклюзивності – це не лише про доступність страхових послуг, а й про нашу повагу до кожного клієнта. Інклюзія сприяє побудові справедливого суспільства, де кожен має рівні можливості. Наша мета – зробити страхові послуги доступними для всіх без винятку, адже це не лише вимога закону, а й наш соціальний обов'язок.